Біла полоса і чорна полоса. Ну, поки ми десь в сірій. Гойдаємося.
Щоб поля трохи розмінірували.
Пчела — это не корова.
Да.
Пчел можна восстановить.
Ждем перемоги. Добить до останнього падлі. Жили в окупації тут, а ніде не виїжджали. Возможності не було. Син лежачий, 45 років. Ну що, виживали як могли. Це нас на село тут 17 чи 20 чоловік було. Не дуже весело. Ми з жінкою 6 місяців у погрібі. Дитина в хаті сама лежала в кухні, а ми в погрібі. Виліземо утром. О, ну, хата ціла, дитина жива там. О, слава Богу, що жива. Слава Богу, що жива. Не так ото, ну, виживали. Хазяйство було, курі там, гусі були, їсти було що, нічого не скажу. Генератор свій був, 14 місяців без світу, світу не було, світла в нас. Ну, а так нічого. То тоді вже як вийшли, тоді вже нам трохи легше стало. Як наші зайшли 3 вересня 22 року, то вже нам ото зовсім не те. Зовсім ми вже чувствували, що вже все, ми. Скільки радості було, скільки всього тої. Ну, стрільба була, стріляли, по переправі нашим не було, як біднім. Оттуда не переїхати нічого не де.
Хіба тільки комбайн. Порвали жизнь. Комбайн. То, видно, був прильот, нас вдома не було вже. Видно, був прильот. Ну, вилетіло все. От жатки і до ізмельчителя. Ну, це не головне. Це таке. Наживне. Не сьогодні, завтра. Щось будемо робити. Ну, оказується, є біла полоса і чорна полоса. Ну, поки ми десь в сірій. Гойдаємося по роботі, а по життю в білій. Що ми живі, і це вже добре.
Поки що у нас і гуманітарки, всього, тут питань нема. Гуманітарки, вода, все. Хати понакривали, тут питань нема. Щас нормально, нормально. Звісно, всім не вгодиш.
Що наші сусіди допомогли нам. Дивилися, як нас не було, заглядали. Вся техніка, що залишилася, спасибо їм віддільно. Наш зять пішов, трошки розмінірував землі. Сам. Довго ждать. Ну, урожаю теж немає. От мая місяця, це другий дощик, не дощ, а дощик. 8 мм сусід казав, випало, ну, По зерновим, я не знаю, центнер получився з гектара. Оце такий урожай.
Щоб поля трохи розмінірували. Щось там трохи той лучше. Там той. Там на полі в мене стерчить два. Вони кажуть, та вони показав сапьорам там у степу. О, вони та зірвані, каже, візьміть трактором видірніть. Якби я розбирався, я б його видірнув би там той. Вони та вже зможете видіргувати. Ну, та знаєте, а самому страшно, чорт його знає. Що.
Завів пчол. Довго я на це діло, будемо казати, тягнувся. Ну, нічого, завів. У мене є і освіта пчеловода, город є город. Ну і ви бачите, що і бджільництво зараз яке. Оказується, нікому ці заботи, ці хлопоти нікому не треба. Ні збуту, нічого нема. Так, борсайся, оказується, для себе, для сім'ї, для дітей, щоб було. Може і так. Ну, це для начала. А чисто бізнесово ні. Ні. Бізнес умер. <laughs> Не треба ходити по мінним полям. Пчола легша за мене. Пчола легша за мене. Ну, а так. Я ж кажу, чимось треба займатися.
Ну що, ждемо перемоги. Добить до останнього падлів, бля.
Щоб була наша перемога. Ті тварі не поймуть. Коли їм стане больно, коли стане понятно, що ми живемо по-своєму, ні під чиїм більше сапогом не будемо. Так що якось так.